Друзі, доброго дня! Ось я вам хочу розповісти про такий дуже гарний автомобіль. Він в мене є в моїх знайомих, значить, я на ньому їздив і бачив, що це таке. Це Peugeot 508. Це досить недооцінений також автомобіль. Він почав вироблятися з 2010 року, входить ця компанія Peugeot в концерн Peugeot Citroën, тобто вони разом. Ось так він виглядає. Вони виробляються в Ухані, в Китаї, в Малайзії і ще в Нігерії, оказується, їх складають. Є універсал і є седан. Ось як приблизно його опис. Ну, кажуть, що досить непогана машина. Ось Євронкап, там 90% для дитини, для пішохода, різні там безпеки. Одне, друге, п'яте, десяте. Ось подивіться, скільки їх продали по різним країнам. Досить непогана машинка. І ось ми дивимося, що в нас є на ринку в Україні. Їх є, цих автомобілів, 382 позиції. І ми дивимося низ ринку. Ви відразу поставте на 1,5, щоб швиденько це все передивитися. Дивимося низ ринку. Значить, саме низ ринку це є ручна коробка передач за 6 тисяч доларів. Можливо, і за 5800 би люди би віддали, за 5700 поторгуватися. Ви подивіться, 1,6 бензин. Ви подивіться, як тут опис іде цього автомобіля. В гарному стані, вкладень не потребує, повністю обслужена, кліма є, двигун, коробка без нарікань, ходова ТТТ, без нарікань. Після заміни термостату періодично вмикається вентилятор. Я думаю, це можна було б якось би вирішити. Подивіться на її вигляд. Це в нас в даному випадку універсал. Подивіться, який салон гарний. Ручна коробочка, якраз простенька, нормальна коробочка, які проблеми. Ось подивіться, як виглядає ззаду вона, бачите? Мені, відверто кажучи, такі універсали дуже подобаються. Можливо, комусь подобаються седани. Можливо, кажу, але то така вже справа на любителя. Ну, ось, можете розглянути цю пропозицію собі. Зараз я ще буквально покажу пару штук, щоб... Ось подивіться, 6200 в Стрию, також чорного кольору. Дуже гарний універсальчик. Але, бачите, ось трошки він корозію має. Я думаю, його би тут підварити, замазати можна було би. І все було б добре. Дивіться, який вигляд збоку. Бачите, людина показала, що є корозія. Тобто все тут відносно чесно.
Він не дивіться, як. Ну, чим цей автомобіль гірше, ніж Тесла, виглядає. Тут також впереді корозію показали, щоб було видно, щоб знали, що чекати, так би мовити. Ось майте на увазі за 6200, ну, думаю, було 6300, зараз 6200, але це дизель, 320 тисяч пробігу, 11 рік. Але думаю, за 5800 можна було би теж казати людині: давайте продавайте дешевше, там корозія сюди, туди. Ось подивіться седанчик. Це пропозиція дня. А ось це седанчик 6400 у Львові. Подивіться, будь ласка, як виглядає. І довго я огляд не буду робити, щоб людей не затримувати. Подивіться, седанчик, який класний. Ось як двигун, омивайки різні, ось справа акумулятор стоїть. Ну, кажу, мені ця машина дуже подобається. Дивіться, який гарний стан. І як гарно седан ззаду вигляд має. Бачите, який прямо, ну, майже як Тесла, так би мовити, Model S. Багажник, ну, багажник як в тройки. Так само, бачите, відкривається, не як Model S. Ось гляньте, багажник, але такий вмісткий, місткий досить. Зараз точно не скажу, скільки літрів, але місткий багажник. Подивіться, який салончик класнющий. Теж ручна коробка передач. Мені ручні коробки більше подобаються, бо в тих автоматах потім стільки проблем може бути. Тим більше роботах або DSG. Ось це дизель, це я зараз подивлюсь, чи дизель, чи ось як панелька виглядає. Ось подивіться, як тут все, кнопочки. Тут ще якесь управління, блок блокування, щось там написано. Напевно, щось по безпеці. Все, приблизно така машинка є. Майте на увазі, що вона існує, що її так само можна розглядати як альтернативу, є альтернатива якимось іншим автомобілям. Ну і подивимося відразу від дорогих. Потолок цих автомобілів: 19 рік, 25 тисяч, автомат. Бачите, це вже нове якесь, це друге покоління, то було перше покоління. Ось 25 тисяч, 23 тисячі, це максимум, який є. Дивіться, теж гарна річ. Гарний, гарний такий передок, так би мовити. Все, підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайки. Дякую всім за увагу.